Пане Олександре, ну от зараз про ЗАЕС трохи поговоримо, але хочу з інформації вчорашньої ще, так, вчора знову Запоріжжя обстрілювали, які наслідки цих обстрілів і яка, власне, зараз взагалі ситуація в Запоріжжі в області?
Вчора, ну, не сам обласний центр обстрілювали, вчора обстрілювали дуже сильно Оріхів Гуляйполе, і трошки менше було обстрілів, п'ятдесят сім вчора, якщо порівняти з попереднім днем, то там було майже вісімдесят.
Угу.
На жаль, сьогодні обстріли дуже сильні відбулися якраз із градів ер ес зе о Оріхова, які з одинадцятої до пів на першої продовжувалися. На жаль, окрім пошкоджень, двадцять вісім зафіксовано руйнувань, вбита одна людина, жінка, і шість людей поранено, троє з них це наші працівники РЕСів, електрики, які вийшли чинити лінію електромереж, які, яку перебили під час попереднього обстрілу.
Угу.
Тому продовжують окупанти гатити по мирним мешканцям, по домівкам, по ламати цивільну інфраструктуру, на жаль, ну, але все відільється.
Скажіть, будь ласка, пане Олександре, тоді стосовно ЗАЕС, Енергоатом вчора вже казав про те, що з порушеннями працює, ну, там, через обстріл кількох корпусів, здається, пожежна частина, по-моєму, була обстріляна, так, і, ну, є, є ризик порушення от, норми цієї радіаційної безпеки. Яка зараз ситуація на, на ЗАЕС і чи продовжуються її обстріли?
Ну, давайте говорити відверто, станція працює з порушенням після того, як на неї зайшов окупант. З третього березня дві тисячі двадцять другого року, коли з танків гатили і розбили адміністративний корпус, і ще два корпуси безпосередньо, попали по блоку, одному з блоків атомної електростанції.
Угу.
З того моменту фактично станція працює з порушеннями. Просто в останні два тижні окупант взагалі почав використовувати методи ядерного тероризму. Вони обстрілюють проммайданчик, обстрілюють його з, біля станції атомної, з атомної території, проммайданчика атомної станції. Під прикриттям атомної станції обстрілюють Нікополь і Марганець Дніпропетровської області. І вчора, ну, ви знаєте, там чотири лінії електромереж, які виходять зі станції сімсот п'ятдесят кіловольт. Залишилась одна лише, вона йде на північ, всі інші три лінії, відповідно, пошкоджені і не пропускають електрику. І, в принципі, якщо ця одна лінія буде остання знищена, то станція вимушена буде, наш колектив, перевести її в режим холодного консервування. Тобто фактично вона не буде видавати енергію в мережу і тільки буде виробляти енергію для власного споживання. Так ось вчора вони ще вгатили в, біля Нікополя в трансформатор, відповідно, пошкодили і трохи зменшилася п'ятий блок з вісімсот мегаватт, зменшено навантаження до шістсот п'ятдесяти. Тобто ці ігри, вибачте, в кавичках, якщо так можна сказати, знаєте, з вогнем, вони, на жаль, продовжуються. І те, що ми думали, що вони не тільки фізику не вчили, да, не розуміючи, до чого це може привести, вони взагалі якісь трошки такі. Ну, скоріш за все, просто демонструють сумасшествие для того, щоб схилити чи там до перемовин, чи ще до чого світове співтовариство і наше, наше керівництво нашої країни. Всі все чітко розуміють, всі розуміють, що треба готуватися, є відповідне доручення глави держави, відбулася державна комісія Т Б Н С, розписані всі функції, у нас є плани евакуації. Вони, звичайно, дуже і дуже ускладнені, тому що з неокупованої території ми швидко і якісно все це виконаємо, а на окупованій території у нас є окупант, який може чинити, скажімо так, перепони для евакуації нашого населення із <clears throat> можливої зони відчуження. Але працює.
Так, а станом, станом на зараз взагалі евакуація взагалі неможлива? От, ну, з того ж там Енергодару, я не знаю.
Ні, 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 люди виїздять, дивіться, за добу останню, там кожну добу у нас там тисяча, півтори тисячі, за останню добу внаслідок того, що дощі розмило дамбу цю земляну, яка у нас по трасі, то виїхало тисяча сто тридцять три людини, трошки менше, ніж попередній день, триста дев'ять з них дітей, потік продовжується.
Виїзді. Ага.
Херсонці і зараз енергодарці виїздять, тому що ми закликаємо, щоб жінки і діти, ну, жінки з дітьми виїхали заздалегідь. Відповідно, місцева влада веде роботу з іншими містами атомників, з іншими містами для того, щоб вони могли туди поїхати і спокійно перечекати цей період невеселий для міста і країни в цілому.
Ну, тобто із, із окупованих, так, теж міст виїжджають, випускають їх окупанти, так?
Тому що ну, я, ну, періодично черги здоровенні, черги величезні і на до, ну, фактично до скелі, ну, там, як вам сказати, десять кілометрів фактично на напрямку Енергодару з Василівки і на Мелітопольському напрямку теж черги є.
Ага. А скільки там взагалі зараз знаходиться, ну, якщо говорити безпосередньо про ЗАЕС, чи є інформація, ну, там, по кількості техніки, по кількості особового складу там противника, ну, вони там підвозять нових людей, техніку чи ні?
Ну, дивіться, дивіться, то ви, давайте ви такі питання будете задавати військовому командуванню.
Чи... Добре, все. Ні, я думав, може, просто у вас є. Е...
Це сотні, це сотні, ну, по наших даних там відкритих, да, це сотні. Є відео, яке вже надруковано, опубліковано, як заїжджають бронетранспортери всередину машинного залу. Mm-hmm. Є відео, як там танки стоять. Ну, тобто є відео, як під прикриттям фактично станції ер ес зе о стріляє по нашому берегу, правому берегу по містах. Тобто, ну, там все очевидно і зрозуміло. Тут на сьогодні дуже важливо, щоб світове співтовариство натиснуло на цього шантажиста і вимагало демілітаризації фактично всієї зони тридцятикілометрової навколо атомної станції. Я нагадаю, коли захищали наші хлопці, у нас тільки у наших було легке озброєння і невеликі калібри, тому що гатити з ракетами і гарматами біля АЕС, ну, це смертельно небезпечно.
А взагалі якось, ну, там станом на зараз проводяться якісь, ну, от в області, зокрема, заміри, яка радіаційна ситуація, тобто чи, ну, чи немає оцього витоку там радіоактивних речовин?
На щастя, на щастя, на щастя, на щастя, ситуація поки що стабільна і не перебільшують, скажімо, показників радіаційне забруднення. Разом з тим, там, якщо блоки більш-менш захищені, то сховище сухе відпрацьованого пального ядерного, яке є на атомній станції, це mm. тисячі збірок, воно не так захищено. Воно такі бетонні блоки, вони на, між, біля атомної станції розташовані, там відпрацьовані ці зборки палива, яке вже використано, стої, стоять. І там не така захист, як не такий захист, тому там більш вирогідне може бути пошкодження і витік радіоактивного, ну, радіації безпосередньо. Uh-huh. Наразі взагалі система частково контролюється, тому що росіяни, військові окупанта зайняли там багато приміщень, в тому числі і під атомною станцією зайняли ці сховища для того, щоб колектив там трудовий, якщо проблеми, міг, скажімо так, рятуватися і керувати звітом ліквідації наслідків можливої аварії.
Пане Олександре, ще хотів вас що спитати. От після першої цієї бавовни, як ми кажемо, в Криму, так, Андрющенко, радник мера Маріуполя, казав, що окупанти возять сім'ї. Вчора те саме казав Іван Федоров про Мелітополь. Е, окупована частина Запоріжжя, е, яка взагалі зараз, чи спостерігається там, е, ну, от, щось подібне, скажімо так, от, тому що знов, знов бавовну в Криму маємо. І як, як, зокрема, якщо ви, можливо, знаєте, от, поводяться в цьому контексті оці колаборанти і, і гауляйтери, як ми їх називаємо, так, Балицький?
Ну, на жаль, області у нас, да, на жаль, в області у нас велика частина в перший тиждень війни була захоплена ворогом. Е, ситуація трохи різниця від Бердянська до Енергодара, там Токмака і Мелітополя, але в цілому однакова. Е, йдуть заходи примушення до колаборації, намагання видати паспорти, переслідування, викрадання людей. У нас більше двохсот людей продовжують залишатися в заручниках, на жаль, тому така складна ситуація. Скрізь те, що хлопці говорять по їхніх містах, воно таке все підтверджується.